А
Так, від Віталіка газ.
я думав, що тормоз те, що найлегше, чи...
Але не нажимай муфту, Вась.
Я муфту не нажимаю, я лише газ і тормоз.
І тормоз теж не нажимай, бо то, розумієш, то воно йде на жидкость, воно накачується. Якби що воно спружині та як газ, це похуй би було. Але от, от потримай трошки довше муфту. Нажми. Потримай довше. Потримай. От перепусти. Видиш? Прокачай тепер.
Оце?
Ні-ні-ні.
Ну.
Що зажигання пустити?
Ні, зажигання тут не було там.
Блядь, від ти теж, зажигання було включене, блядь.
Добре, що я хочу попробую, не попробував. Я якраз газ давав, думав, що муфту.
Я там нічого не знаю.
Без муфти не давав. Наскільки я знаю, дається муфту і газ чуть-чуть. Правда?
Муфту відпускайся, а газ даєсь.
Ну.
Так. Муфту легонько, легонько пускаєш муфту, а легонько даєш газу.
То пиздець нахуй. А ну йди подивися, у,
Типа.
у яку е, маленьку дірочку на цвік попав ланц, попав припін у корову. Маєш шлях там, де розломаний. І, бля, викинути не може. Ну йди помацай, подивись. Де вертушка, виш?
Ну.
І якраз попадає на цвік. Запхав би так, якби хотів.
Та куди? Не запхав би. Ніколи. Та, та де запхати так можна?
Хуй його знає, блядь, то, то блядь, пиздець нахуй.
Три, діду, три, не знімай, я зараз.
Перш свині.